Grand Theft Auto шість – це гра, яка без перебільшення є найочікуванішим проєктом у всьому світі. Будь-які згадки про неї обростають купою теорій та гіпотез. Офіційні заяви про новий шедевр від Rockstar ставлять рекорди по переглядам в Twitter та розносяться навіть непрофільними ЗМІ по всіх куточках мережі. Адже G T A шість ще до свого виходу стала культовим явищем, яке довго буде триматись в інфополі і після офіційного виходу. Саме тому сьогодні ми детально обговоримо феномен G T A шість і все, що відомо на даний момент про прийдешню нову частину в серії Grand Theft Auto. А також я розповім, які негативні наслідки може потягнути за собою реліз найочікуванішої гри десятиліття. Дай Боже, з вами OldBoy. Багато інсайдерів заявляло, що Rockstar береже анонс G T A шість до двадцять шостого жовтня двадцять третього року, що було б логічно, адже вони люблять робити анонси своїх ігор в цей місяць. Попри це, двадцять шостого жовтня нам анонсували геловінський івент, а не G T A шість. Проте буквально за день до цієї дати на Метакритику з'явилась сторінка гри, де було вказано, що проєкт вийде на PlayStation п'ять та Xbox Series. Про П К там не йшлось. І це доволі схоже на компанію, адже згадайте, що Rockstar і G T A п'ять та R D R два теж не одразу випустили на П К. На те, що і шістка потрапить до шанувальників клавіатур та мишок пізніше, також вказує надійний інсайдер Test два, який спочатку вірив, що проєкт одразу вийде одночасно на всіх платформах, але тепер запевняє, що версія для П К значно забагованіша, тому для оптимізації Rockstar змушена її відкласти на кілька місяців. Згодом, після геловінського анонсу, за два тижні, восьмого листопада, Джейсон Шрайер написав статтю для Bloomberg, де пообіцяв, що гру таки анонсують протягом тижня, а трейлер покажуть в грудні. Що і виявилось цілковитою правдою. Протягом кількох годин після опублікованої статті Rockstar офіційно анонсували G T A шість у своєму твіттері та підтвердили слова Шрайера, пообіцявши показати гру на початку грудня цього року. Станеться це, ймовірно, що на майбутній церемонії The Game Awards сьомого грудня, або ж двадцятого грудня в день G T A. Розібратись в деталях прийдешньої Grand Theft Auto шість нам допоможуть офіційні заяви розробників, інформація від інсайдерів, а також, що найголовніше, це величезний витік, який стався рік тому. В зв'язку з чим більшість сказаного у відео по суті підтверджено реальними витоками гри. Але у самому ролику не буде ні кадрів зі злитих відео, ні сюжетних спойлерів, бо це не дуже гарно. Тільки загальна інформація. Також очевидно, що не всі ідеї та напрацювання, які будуть озвучені сьогодні, могли дійти до релізу. Тож це також майте на увазі. Як вже давно відомо, події знову частково розгортатимуться у Vice City. Однак тепер це будуть не вісімдесяті, а наш час. Тож місто точно сильно видозмінилось, але й досі можна буде натрапити на деякі знайомі локації. Загалом очікується, що Vice City – це всього лише одна частина масштабної карти. Окрім нього, ми побуваємо у ще деяких знайомих місцях. На Reddit користувач під ніком пі ес Taddy навіть показав шматок карти, яка вражає своєю деталізацією і наповненням. Одним з цікавих визначних місць, які там помітили, став величезний гоночний трек, а також повноцінну систему метро з трьома лініями і двадцятьма чотирма станціями. Інший користувач під ніком Денсо дев'яносто п'ять на основі витікших матеріалів стверджує, що у грі також будуть масажні салони, зали для гри в бінго, торгові центри, готелі, ферми тощо. Інші датамайнери накопали ще наркоферми, піщані піраміди, бібліотеки, каньйони, боулінг-зали, в'язниці, поліцейські департаменти. В океані буде токсичний плавучий острів з відходів і цілий підводний бляха-дослідницький центр. Щодо розмірів самої карти, то вони дійсно неймовірні. Спільнота джі ті ей Mapping зібрала дані з витоків і сформувала її загальний вигляд. Якщо вони правильно визначили масштаби, то вона має бути навіть більшою, аніж в джі ті ей п'ять, і з огляду на час розробки не менш насиченою. Пам'ятаєте, як ви запускали джі ті ей п'ять і мільйон років чекали на завантаження? Тепер таких проблем не буде, бо...
S S D, S S D, S S D.
Так, Rockstar наповну хоче розкрити потенціал нових консолей та П К і потужності їх нових ес ес ді. На деяких кадрах з витоку можна помітити, як гра миттєво перемикається з одного протагоніста на іншого. Щось схоже ми бачили у нещодавному другому павучку, де, граючи за Майлза, ти миттєво можеш перемкнутися на Пітера і навпаки. джі ті ей шість в першу чергу розробляється з орієнтацією на консолі нового покоління, тому вона точно не займатиме сімсот п'ятдесят гігабайт, як нещодавно говорив один з інсайдерів. Адже найслабша з сучасних консолей це Series S, яка має всього триста шістдесят п'ять гігабайт внутрішньої пам'яті, якщо прибрати систему. Саме тому для нової джі ті ей на П К необхідно прокачати свого ігрового монстра якісною та швидкою пам'яттю, адже вже зараз ігри без ес ес ді диска краще не запускати взагалі. І допомогти вирішити вам цю проблему зможе Kingston Fury, адже вони не тільки мають найкращі девайси, а ще й з двадцятого по двадцять сьоме листопада в честь Чорної п'ятниці надають можливість придбати їх товари з дуже хорошою знижкою у всіх магазинах партнерів. Як, наприклад, це ес ес ді зі знижкою до двадцяти трьох відсотків або оперативну пам'ять зі знижками до сімнадцяти відсотків. Kingston мають якісну продукцію і підтверджують це довічною гарантією на оперативну пам'ять, а сервісна підтримка працює навіть в умовах війни.
Оперативку, до речі, я собі також замовив, і вона вже їде до мене. Мені також потрібен новий П К для G T A шість. Компанія покинула болота ще на початку повномасштабки і надає допомогу Зе Ес У, за що окремий респект. Тому якщо ви плануєте прокачати свою пам'ять, то не зволікайте, адже Чорна п'ятниця не вічна. Переходьте за посиланням в описі, щоб ознайомитись з усіма продуктами детальніше. Одним із давніх прохань багатьох фанатів серії G T A була можливість грати за жіночого протагоніста. І G T A шість стане першою частиною, де буде така можливість. Це практично стовідсоткова інформація, яку підтвердили і витоки, і безліч інсайдерів. Гратимемо ми за Люсію, але вона буде лише першим протагоністом, а от другим стане Джейсон. В них дещо дивні стосунки, ніби і любов, але з надмірною, так би мовити, пристрастю. Найчастіше їх порівнюють з відомими грабіжниками Бонні та Клайдом. Також останні декілька днів почали активно з'являтись чутки про ще одного персонажа – дитину. Грати за нього ми, звісно, не будемо, навіть для G T A це було б дуже дико. Але схоже, що він є одним з важливих сюжетних персонажів. Скоріш за все, це дитина одного з протагоністів гри. Тож, ймовірно, нам покажуть процес материнства чи батьківства у кримінальному світі, або історію батька-одинака. В будь-якому з випадків стосунки двох головних героїв обіцяють бути справді цікавими. Щодо того, які ще цікаві регіони або персонажів ми можемо отримати в грі, то схоже, що це Лос-Сантос та Майкл Де Санта. Це вже більш з розряду теорій змов, але Нед Люк, якого ви знаєте по ролі одного з трьох головних героїв G T A п'ять, Майкла Де Санти, часто висловлюється стосовно майбутньої частини і просить фанатів зачекати, адже на все свій час і гра точно буде варта того. Після одного з його відосів фанати почали будувати цілі теорії, адже у відео Люк їде до Лос-Анджелеса і не розповідає навіщо, але наголошує, що має деякі справи, а фанатів просить не питати, які саме. З огляду на те, що події G T A п'ять відбувалися в Лос-Сантосі, який базується на реальній версії Лос-Анджелеса, де у Rockstar є новий офіс, то фанати припустили, що поїздка напряму стосується G T A шість або ж доповнення до G T A Online. Але про онлайн трохи менш ймовірно, бо зараз, скоріш за все, почнеться повним ходом саме піар-кампанія наступної гри серії і підготовка до переходу на G T A Online два. Тож, ймовірно, що Нед міг їхати для запису голосу або рухів, що також може означати, що персонаж Майкл Де Санта повернеться в майбутній частині. Цікаві зміни торкнуться і поліції. В одному зі злитих відосів ігроладу було показано пограбування Hank's Waffles. Під час даного злочину на екрані з'являлась примітка з рівнем пошуку, де писало повний опис. Це натякає на те, що свідок бачив обличчя, одяг інші важливі прикмети, а також є орієнтири на транспортний засіб, на якому була здійснена втеча з місця злочину. А коли ви сідаєте в машину, з'являється надпис «Будь-який транспортний засіб, на якому ви виїжджаєте, буде поданий у розшук». Варто припустити, що раз є повний опис, то мав би бути і неповний, коли зафіксовано або сам автомобіль, або ж виключно ваш вигляд, але, наприклад, без обличчя, якщо ви були в масці. Свідки – це завжди проблема, і Артур Морган знав, що з ними робити в ер де ер два. Вбити або налякати так, щоб вони ніколи не мали бажання говорити правду. Можливість маніпулювати свідками перекочує і сюди, але чи в тому самому вигляді – невідомо. Думаю, що як мінімум з'явиться можливість підкупу та залякування. Штучний інтелект копів прокачають, і тепер вони дійсно думатимуть, як правильно вести перестрілку. В залежності від обставин вони будуть присідати, вставати, ховатись за дверима автомобіля і так далі. Щодо простих ен пі сі, то вони тепер не діятимуть за попередньо прописаним сценарієм, а реально житимуть як гравець. Якщо йтимуть додому, то буквально там перебуватимуть, а не зникатимуть у просторі. Також пересуватимуться групками і спілкуватимуться, як це було в ер де ер два. У розмовах ен пі сі відстежуватимуть гравця, як ми це бачили у Cyberpunk двадцять сімдесят сім, а не просто говоритимуть у пустоту. Ну, з людьми все, думаю, і так зрозуміло. А от про живність відомо небагато.
Кіт, ти маму мав?
Вся ця інформація, я нагадую, здебільшого з витоків документації, тому деякі тварини можуть бути не тваринами і зовсім. Як, наприклад, чайки. Тут не факт, що чайки – це саме тварини, бо може бути і назва спортивної команди. Але також в текстах знайшли алігаторів, які полюватимуть не тільки на вас, а й на інших тварин, собаки, прості та ті, що хворі на сказ, також не забули і про собачий секс в грі, плюс в Т Ц з відкритим верхом можна буде надибати голубів, які, мабуть, обсиратимуть фонтани, ще будуть змії, олені, кабани, єноти, які крастимуть у вас їжу, молюски, яких, ймовірно, що можна буде їсти, леви та тигри, скоріш за все, у клітках. Мабуть, це не фінальний список, але вище згадані в грі точно будуть, судячи з витоків. Пограбування стануть дещо просунутішими. З'явиться нормальна система стелсу з всякими ключами, відмичками і можливістю підслуховувати неігрових персонажів. А один із протагоністів, Джейсон, зможе позначати різні об'єкти, що мають для вас якусь цінність, як то золото чи ювелірка. Ну окей, ви завершили місію з пограбування. А що далі? А далі потрібно буде думати, що ж робити з брудними грішми. І схоже, що в джі ті ей шість їх потрібно буде таки відмивати. А для цього слід володіти якимось бізнесом, наприклад, пральнею.
В злитих матеріалах також помітили, що у грі має з'явитись хакерство. Буде декілька приладів, які предназначені для різних цілей. За допомогою них можна буде прокручувати всілякі афери, зламувати ноутбуки, різні смарт-пристрої та навіть глушити джі пі ес. Серед хакерських приладів очікується також дистанційний злом автомобіля. Привіт, кіберпанк. Але це не стосується старих моделей авто, де в салонах немає багато техніки. В грі також знайшли точки доступу до Wi-Fi, і, мабуть, до них можна буде під'єднатись через ваш смартфон, щоб зламувати різну техніку, як це було у Watch Dogs. Хоча ці точки можуть в результаті виявитись просто декорацією для гри, адже в ранніх білдах вони не були активними. Користувач Reddit з ніком Tavelloben тридцять поділився деякою інформацією про гру на основі витоків, але найцікавішим моментом у всьому цьому стали фракції та банди. Він заявляє, що в новій частині пропонується розширення системи фракції з джі ті ей San Andreas, що зробить війни банд, альянси і територіальні конфлікти більш важливими в сюжеті гри. Звучить дуже навіть ймовірно, і насправді мені абсолютно не зрозуміло, чому в четвірці та в п'ятірці Rockstar не продовжили розвивати дану систему. Наразі гравцям відомо, що одна з банд носитиме назву Гвардія. Сподіваюсь, це не русня.
Ніколи такого не було.
Користувач з ніком WasPinBreak один на Reddit помітив у тогорічному великому витоку на мапах, які ширилися в мережі, значки з вантажівками, що натякає на повернення місій з перевезенням, яких було вісім штук у Сан-Андреас. Вони на той час були доволі гардкорними, але і гроші давали так непогано підзаробити. Одним із найбільших пам'ятних і суперечливих моментів у сюжетці джі ті ей п'ять є сцена, де нам в ролі Тревора доводилося катувати містера К. Досі ведуться палкі дискусії, чи ця сцена взагалі була потрібна, але шуму вона у свій час точно наробила. Згідно витоків, щось схоже нас має чекати і в джі ті ей шість. Хоча насправді дуже багато людей переймається, що через високий рівень толерантності в суспільстві зараз нова джі ті ей-шечка стане куди більш білою та пухнастою. Хоча мені здається, що Take-Two і Rockstar на це не піде. Ще одним елементом, який має перекочувати з San Andreas, стане кастомізація персонажа. В останніх частинах джі ті ей фактично можна було змінювати лишень вашу зачіску і одяг, тоді як у джі ті ей San Andreas дві тисячі четвертого року можна було ще змінювати статуру персонажа. У вас було на вибір стати худорлявим, простим сіджеєм, піти в зал, накачатись і стати машиною, чи напхатись в місцевому аналозі Макдональдса всякого фастфуду і розширити свої широкі кістки до розмірів Картмена з Саус Парку.
Такий же вибір у вас буде і в G T A шість, але сподіваюсь, що систему якось прокачають, бо в San Andreas, погодьтесь, що вона була ну занадто простою на дві тисячі двадцять третій рік. Тож якщо вас раптом дістануть ось ці всі гангстерські розбірки, то можливо слід буде піти відпочити на пляжик, скупатись і поніжитись на сонці. Але тут також не забувайте про сонцезахисний крем, а то ще згорете. І я серйозно, це буде також передбачено грою. У Rockstar вже є технологія, яка дозволяє хоч і частково, але спостерігати старіння персонажа. Дану технологію поки застосовували виключно на рості волосся і бороди в R D R два. У витоках для G T A шість її теж було помічено. Сподіваюсь тільки, що бороду можна буде виростити ще довшою. Ну а одяг на персонажах матиме здатність забруднюватись у залежності від того, де ви у ньому ходили. Це також вже було у сиквелі Red Dead Redemption, тож було б дивно, якби вони це не додали і в свою нову гру. Згідно французького сайту Rockstar Mag, компанія використовує при розробці оновлену дев'яту версію власного рушія Rage Engine. Можливості попередньої версії рушія ви могли бачити у Red Dead Redemption два, і хто знає, до якого прогресу дійшли вони зараз. Rockstar Mag стверджує, що компанія змінила фізику автомобілів, а також збільшила кількість полігонів, що зробить деформацію транспортних засобів значно реалістичнішою. По очікуваннях, управління транспортом буде чимось середнім між G T A п'ять і G T A чотири та нагадуватиме якісь прості гоночні аркади десятих років, що насправді для гри, де це не основна, але все ж дуже важлива механіка, звучить по-справжньому круто. Також завдяки оновленому рушію у G T A шість буде повноцінна система динамічної погоди. До прикладу, ми їдемо на нашому кабріолеті попри пляж, палить жарке літнє сонце і легенький вітерець повіває листя пальм. Аж ось небо сіріє і починається нестримна злива. В цей момент керованість автомобілем значно погіршується, а ваш одяг і салон авто промокає. Rockstar Mag стверджує, що фізика погоди ніколи не була так вплетена в ігролад трипл ей ігор, як це буде в G T A шість. Щоправда, також були витоки, мовляв, мали бути і якісь радикальні зміни в погоді, типу цунамі, але їх вирізали через те, що не дуже виходило реалізувати через технічні обмеження. Також завдяки оновленій версії рушія у G T A шість буде повноцінна імітація фізики води в реальному часі. Звісно, щось настільки епічного, як ми бачили у Sea of Thieves, мабуть, не слід чекати, адже там для цього використовують хмарні технології. Але все ж система обіцяє бути дуже цікавою. Освітлення, звісно ж, також сильно прокачали. Воно буде фізично змодельованим під кожну пору дня і ночі та підлаштовуватиметься під погоду. На випадок, якщо після R D R два у вас з'явилась певна любов до їзди верхи на конях, то знайте, в G T A шість ви вперше в серії зможете осідлати вашого чотириногого друга з розкішною гривою. За чутками, їзда верхи на конях мала бути ще в G T A п'ять, але в один з моментів розробки її просто вирішили вирізати. Транспорту ще варто очікувати, попри звичайні авто, на всілякі човники, катери, судна на повітряній подушці, прості велики, бі ем ікси, екскаватори та багато іншого.
Вже нам відомий по цьому відео користувач Reddit з ніком Tableloben тридцять, вивчаючи витоки по G T A шість, натрапив на одне ім'я – Тобіас Клентоус. В пошуках чогось в мережі про такого персонажа він знайшов його сторінку на LinkedIn. Виявляється, Тобіас працював у Rockstar в період з чотирнадцятого по двадцять другий рік, і на його сторінці спокійно так собі красується патент Rockstar, пов'язаний з анімацією. Компанія розробила велику бібліотеку невеликих блоків, які можна між собою комбінувати в будь-якій послідовності, щоб створити великий спектр реалістичних анімацій персонажів. Тепер рухи героїв залежатимуть від багатьох факторів, таких як погода, енергія, поранення, навколишнє середовище і так далі, що зробить ігровий процес у різних ситуаціях ще більш індивідуальним. Простий приклад: копи ведуть за вами погоню. Ви зупинились, сховались за укриттям і почали по них шмаляти. Вони вийшли з машин, сховались за ними і почали вогонь у відповідь. Поранивши вас в ногу, наприклад, ви вирішили перейти від одного укриття до іншого, а розміри цих укриттів, звісно ж, різні. І завдяки системі анімації на основі блоків ваш персонаж ідеально підлаштовується під розміри нового укриття, шкатульгаючи на поранену ногу. Щось схоже ми могли бачити у The Last of Us Part два, де використовувалась їх аналогічна технологія під назвою Motion Matching, і це виглядало справді божественно. Також ця технологія від Rockstar в теорії має зробити так, щоб рухи і різних неігрових персонажів також були зовсім різними. А що там з приводу зброї? Ну, розгулятись буде з чим, адже арсенал дійсно обіцяє бути масштабним і різноманітним. Згідно витоків, у G T A шість мають повернути легендарну бензопилу. Вона була тільки у Vice City та San Andreas, ну і, здається, в якихось спін-оффах. В даний витік багато хто не повірив, адже це бензопила і нею доведеться повноцінно розчленовувати людей. Колись це не було великою проблемою, але з теперішньою деталізацією страшно уявити, що може бути. Хоча серія Resident Evil та Mortal Kombat теж доволі криваві і нічого, все нормально. Та й в R D R два є які-не-які розчленування. Тож, чому б ні?
Why not, you stupid bastard?
А так, арсенал буде значно більшим, аніж в G T A п'ять, хоча на якісь прикольні футуристичні штуки, як ми бачили в Saints Row, не розраховуйте. До речі, зі зброєю ходити просто так у вас не вийде, адже люди лякатимуться і не тільки коли ви на них націлюєтесь, а й просто якщо ви будете йти з зброєю в руках. G T A Online – це зараз, мабуть, основне джерело доходів для Rockstar, і зрозуміло, що компанія не хотіла б від нього відмовлятись. Тож, звісно, вони будуть випускати і G T A Online два, яке стане частиною G T A шість. Кадри з потенційним багатокористувацьким режимом не так давно потрапили в мережу, і в одному з роликів можна побачити знизу надпис P L дві крапки два слеш тридцять два. Геймери припускають, що надпис говорить про максимальну кількість гравців на сервері, яких може бути тридцять два. Приблизно стільки ж і в оригінальній G T A Online. Однак карта тут обіцяє бути більшою. Ще одну цікаву річ про мультиплеєр повідомив популярний інсайдер Том Гендерсон. За його словами, на нас чекає щось схоже на кшталт сезонів у Fortnite, коли проєкт кардинально змінюється з плином певного часу, що дозволить значно активніше залучати людей до свого онлайн-світу і втримувати їх. Поки не зрозуміло, як це реалізують, і можливо, що нас чекає тонна якоїсь косметики по різноманітним ліцензіям, як зараз буває у популярних мережевих іграх. Датамайнери стверджують, що в грі буде багато різних інтерактивних подій, на які можна буде випадково натрапити. Це, наприклад, тусовки на причалах, будівництво стриптиз-клубу, знову ж таки, мабуть, що карта видозмінюватиметься якось в процесі гри. Можна буде зустріти ен ел о, що вже було в серії, за Бігфута теж не забули, ще можна знайти на березі пляшку з якимось посланням, типу карти скарбів, ланцюжок квестів під назвою «Дивна смерть тварин», пограбування, які спричинятимуть інші неігрові персонажі, ну і багато інших. А занять для вашого героя в грі буде повно. Перелічу все, що вже накопали датамайнери. Серфінг, можливість відчути себе миленіалом і попити смузі, погойдатись на висячих шинах, баскетбол, божевільний гольф, банджі-джампінг, боулінг, риболовля і підводне сафарі, допоможе в якому вам спеціальна рушниця зі списом-гарпуном, адже проста зброя під водою не така ефективна. Ну а також традиційно будуть гонки і знову ж таки ще багато всілякого різного, що датамайнери поки що не віднайшли. У липні двадцять третього року почали ходити чутки про те, що загальний бюджет джі ті ей шість складає близько двох мільярдів доларів.
Ти що, дурний?
Таким чином, вона може стати найдорожчою грою всіх часів, обійшовши навіть Star Citizen в три рази. Також такий бюджет зумовлює і більшу ціну гри. І це насправді є однією з найбільших спірних тем, яка стосується нової гри від Rockstar. Хоч мені й слабо віриться, що вперше, що удруге, і на мою думку бюджет буде не більше сімсот-вісімсот мільйонів, а ціна в сто п'ятдесят доларів за базове видання – це теж щось малоймовірне, але з іншого боку, слід також брати до уваги нещодавні слова генерального директора Take-Two Штрауса Зельника. Він вважає, що ціна гри має визначатися на основі її тривалості, часу розробки і бюджету. На його думку, джі ті ей, в яку ти можеш грати сотні годин, має бути чимось значно ціннішим і дорожчим, аніж сюжетно орієнтована гра на умовні дванадцять годин. Це, звісно ж, доволі спірна теза в огляді на те, що бойовики Sony з неймовірною кінематографічною картинкою можуть проходитися тридцять годин, тоді як нові асасини, де дуже багато повторюється одних і тих самих активностей, триває там годин сто. Але насправді важко сперечатись з тим, що ігри від Rockstar – це щось епохальне, що стоїть над всією індустрією відеоігор.
Тому хоч це і мало ймовірно, але я б і не здивувався, якщо б нова G T A справді була дорожчою за стандартну ціну трипл ей ігор в сімдесят баксів. І насправді пред'явити їм за це не може ніхто. До цього випливає ще один неприємний факт. Якщо Rockstar все ж вирішить випускати гру за сімдесят доларів, то є доволі великий шанс, що значну частину контенту буде перенесено в платні доповнення. Подібні думки лунали у звітах Take-Two ще кілька років тому. Мовляв, великим і амбітним іграм просто необхідне ді ел сі і розділ додаткового контенту, щоб хоч якось заробляти на цих іграх. Тоді це звучало без прив'язки до будь-якої з франшиз, але зараз, враховуючи заяви Штрауса Зельника щодо того, що ігри повинні коштувати стільки, скільки в них є контенту і скільки в них витрачають часу, хто знає, до чого це може призвести. Також, як стало відомо, компанія повністю переглянула свою концепцію роботи над іграми. Тепер кранчі і семиденний робочий тиждень, за словами розробників, в минулому, що також натякає на те, що весь запланований контент банально не встигнуть реалізувати до запланованої дати виходу. Якими б Grand Theft Auto п'ять і Red Dead Redemption два не були прекрасними іграми, головного прохання фанатів Rockstar вони не виконали. Жодна з них не отримала ні одного сюжетного доповнення, тоді як G T A чотири і оригінальна Red Dead Redemption мали The Ballad of Gay Tony і Undead Nightmare відповідно. І от відсутність ді ел сі суттєво позначилась на життєвому циклі кампанії, адже гравці не мали причин повертатись до однокористувацького контенту і грали тільки в онлайн. А тому відокремити деякі шматки в ді ел сі вигідно компанії з усіх боків. І фанатів задовольнити, і грошей більше заробити на продажі контенту, який по суті мав бути в основній грі, і уникнути кранчів. Але це не тільки припущення, на це вказує і інсайдер Тес два, про якого я вже сьогодні згадував. За його словами, Rockstar планує такі собі епізодичні розширення. Вони не будуть за розміром як повноцінна гра, але можуть включати або певні райони, або навіть цілі нові міста, що дозволить випускати їх раз на один-два роки, щоб очікування G T A сім не було таким важким для геймерів, як перехід від G T A п'ять до G T A шість. Якщо ви любите ігри Rockstar, але однієї G T A шість вам буде недостатньо, то знайте, на жаль, у цьому поколінні ми більше не побачимо повноцінних нових проєктів по цій франшизі. Компанія працювала паралельно над ще деякими іграми, але зі злитої інформації стало відомо, що їх, на жаль, скасували. А якщо G T A шість виходить у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, на розробку умовної ер ді ар три піде ще бодай три-п'ять років, себто десь дві тисячі тридцятий, плюс в них є ще інші франшизи, на які чекають фанати, як то Bully чи Manhunt, тож очевидно, що в кращому випадку нова сьома частина G T A, якщо і вийде, то не швидше, ніж за нове майбутнє покоління консолей. Особисто я не є фанатом серії G T A, але якщо чесно, Дуже чекаю нову частину. Постійний потік інформації про цю гру заразив і мене, адже ігри Rockstar – це в першу чергу неймовірний технологічний прорив і надзвичайна увага до деталей. Це проєкти, які любите ви чи не любите, але задають стандарти і створюють тренди. Це ігри, які показують, як можна і як потрібно. Це ігри, які задирають планку для всіх інших, після чого в інтернеті сотні і тисячі порівнювальних роликів. Чому в Cyberpunk гірша фізика машин, ніж в G T A п'ять, чому в Days Gone значно гірші анімації за R D R два і тому подібне. І так, знову ж, більшість інформації в цьому відео заснована на витоках або офіційних заявах розробників. Тож багато чого, про що ми з вами сьогодні говорили, справді буде в грі. Але, звісно ж, не все, адже будь-які проєкти, а особливо такі величезні, часто змінюють якісь деталі, а інколи навіть цілі механіки задля покращення кінцевого продукту, або ж просто щоб встигнути в зазначені терміни. Ну а якою буде Grand Theft Auto шість, ми дізнаємось з вами вже зовсім скоро, адже на початку грудня на нас чекає перший офіційний трейлер. А ви обов'язково пишіть, чи гратимете нову G T A та чи будете разом з нами чекати її трейлер на The Game Awards цього року. Також не забувайте за акції на пам'ять від Kingston, адже знижка обмежена в часі. Ну і дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особлива подяка ось цим ось чудовим людям, моїм мега та гігатронам. Дякую вам за перегляд, зустрінемось вже за кілька секунд ось в цьому ось відео, воно також дуже цікаве. До зустрічі і дай Боже!